Заняття з ліплення. Добрий день, малятка! Я ялинка Веселинка, завітала з лісу. Я прикрашена гарненька. А ще у мене є подружки, які живуть на мені. Це шишки. Ми з ними спілкуємось, розмовляємо. Я, їм подобається, як я прикрашена. А ось вони хочуть, щоб і їх гарно прикрасили. Давайте ми допоможемо і зробимо гарних подружок для мене. Ну що, зараз будемо працювати. Давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки. Ще й цукерки почепили, за роботу нас хвалили. Дітки, ось такі у нас є шишечки, вони схожі на ялинку. На одній вже є сніжок, а інша ще не прикрашена. Давайте ми зараз її прикрасимо кульками. Іначе ялинкова гірлянда буде на нашій шишечці. Дивіться, у нас є пластилін різного кольору: зеленого, червоного, оранжевого, білого, синього. А ви можете брати, який у вас є. Зараз я візьму білий пластилін, відриваю шматочок. У мене м'якенький пластилін. Подивіться, кладу його на долоньку. Нам не потрібна дощечка, ми будемо працювати тільки нашими ручками. І пальчиком скочую кружечок і прикріпляю на нашу ялиночку. Погляньте. Далі ще працюємо, скочуємо і прикріпляємо з іншої сторони. Ось, у нас вже є дві кулечки. Далі ми беремо, я беру червоний пластилін. Також качаю трішки більшу кулечку між, бачите, пальчиком на долонці качаю кулечку і прикріпляю на нашу ялинку. І так беремо далі і далі пластилін і прикріпляємо на наші, дивіться, ось тут синенькі ялиночки. Ну що, давайте будемо працювати, гарно прикрашати. Ось так гарно ми прикрасили нашу ялиночку. Одна в нас засніжена, а інша прикрашена гарними кульками, наче гірляндами. Я сподіваюся, що нашій ялинці лісовій сподобаються її маленькі помічнички-сестрички. І ми від вас з нею чекаємо ось таких гарних ялиночок. А зараз кажемо до побачення, до наступної зустрічі!